Друзі, всім привіт! Вас вітає AutoXATA. Хто замовляв Smart Office, будь ласка, він вже готовий та стоїть в продажі на нашому виробництві. Отже, висота даної конструкції три метри, ширина його п'ять і довжина сім, що загальною площею становить тридцять п'ять квадратних метрів. Ось такий чудовий офіс у нас зараз розташований на виробництві. Як ми бачимо, тут в нас є каркас з профільної труби різних параметрів, ну а зовнішнє оздоблення ось такого кофейного світлого кольору металопрофілю. Як ми бачимо, тут у нас присутнє зовнішнє освітлення, вентиляція та ось такі два панорамні віконечка. Цей офіс може вам служити як під магазинчик, або ж для будь-якого виду вашої діяльності та комерції. Дах тут є двохскатний. Двері є пластикові, фірми ві ді ес, двохкамерні, енергозберігаючі. Ну, інтер'єр в нас виглядає ось так, як ми бачимо. Ось такий чудовий інтер'єр, незважаючи на тридцять п'ять квадратних метрів, тут є дуже велика площа. Як бачимо, тут всюди є проведена електрика. На стелі розташовані чотири лед лампи. На стелі є вагонка пе ве ха, тобто пластикова вагонка. По стінах є де ес пе ламінована. Ну а на підлозі в нас є напівпромисловий лінолеум. Ось тут у нас є полички, де можна покласти офісні речі. Збоку по боках є два віконечка, які можна як поставити на провітрювання, або ж просто щось відкрити, передати. Сам офіс він є утеплений мінеральною ватою та захищений паробар'єром від парою та гідробар'єром від води та вологи. Ось такий офіс я вам показав. На цьому я завершу наш коротенький відеоогляд. Якщо хочете щось почути та побачити детальніше, телефонуйте, пишіть нам, приїжджайте, ми вам покажемо це. Або створимо офіс, будиночок, маф, кіоск, будь-яке ваше побажання, все під ключ та ваші мрії. З вами була AutoXATA. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей.